Перша зброя — це Paint Thrower. Це найперша зброя. І сама вона не така вже класна, але не найхудша. Тому моя оцінка 7 із 10. Наступна зброя — це Rocket Gun. Як по мені, вона дуже слаба, по нею дуже важко попасти, і урон не такий уж і великий. Тому моя оцінка 4 із 10, тому що вона хоча б може високо стріляти. Наступна зброя — це Machine Gun. Зброя дуже класна, наносить багато урону і швидко може вбити когось. Але не найкраща з тих, що є. Тому моя оцінка 8 із 10. Наступна зброя — це Rifle Sniper. Зброя наносить багато урону, але <clears throat> не але можна було б і більше. Тому моя оцінка 7 із 10. Наступна зброя — це Shotgun.
Зброя дуже хороша, в упорі наносить дуже багато урону. Але бувають зброї і кращі, тому моя оцінка 9 із 10. Наступна зброя це Automatic Rifle. Зброя з себе складає простий автомат. Ну, як в кожній грі. Зносить дуже швидко, перезарядки нема, тому моя оцінка 7,5 із 10. Наступна зброя Granite Gun. Ця зброя складає із себе покращену версію <coughs> ракети, але багатьом вони не відрізняються. Тому моя оцінка 6 із 10. Наступна зброя це великий бобер. Це дуже схоже на шотган, але урон трошки менше. Але воно зато розлітається, тому моя оцінка 9,5 із 10. Наступна зброя це Quickscope. Вона майже нічим не відрізняється від снайперки, але вона, типу, ще автомат змішаний, тому моя оцінка 7,5 із 10. І наступна зброя це Rapid Launcher.
Це покращена версія гранатомету. Вона швидше стріляє набагато. Ну і все. Тому моя оцінка 10 із 10. Наступна і предостання зброя — це страйкер. Це той же самий автомат, але стріляє в дві сторони. Тому моя оцінка 7,7 із 10. Наступна і остання зброя — це просто бобер. Був великий, а став простим. Це щось змішане з простим бобром, але плюс автомат. Тому моя оцінка 10 із 10. Всім до побачення і до нових зустрічей!